Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі інформаційна передача «Новини Дунаєвеччини». І зараз я, Ольга Остапчук, розповім вам про події тижня, що підходить до завершення. Дивимось. 22 червня – трагічний день у історії. Цьогоріч минає 75 років з початку німецько-радянської війни, яка забрала життя кожного п'ятого українця. Вранці 22 червня 1941 року фашистська Німеччина без будь-яких попереджень напала на Радянський Союз. Недільний ранок 22 червня трагічною сторінкою увійшов у життя мільйонів людей. Саме тому цей день було оголошено днем скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Того дня керівництво району, ветерани і представники установ та організацій міста зібралися біля меморіалу слави, аби покласти квіти і поклонитися великому подвигу тих, хто у кривавій боротьбі відстоював честь і свободу своєї землі. Хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять загиблих від руки ворога. Адже нашим святим обов'язком є берегти пам'ять про переможців. Минулої неділі усі бажаючі мали можливість взяти участь у святі, яке відбулось неподалік мисливського ставка. Чи не вперше у Дунаївцях відкриття рибальського сезону у поєднанні зі святом Трійці були такими захоплюючими, веселими і масовими. Свято відбулося 20 червня і було організовано міською радою. Саме завдяки членам оргкомітету, всім учасникам та присутнім того дня поблизу мисливського ставу було що згадати і розповісти. Про вимогливе і справедливе суддівство рибальського конкурсу, чудові подарунки для переможців, незабутню рибацьку юшку та шашлики від професійних шеф-кухарів, а також концерт аматорів художньої самодіяльності. А ще вранішній спів жайворонка, синє безхмарне небо та чисте плесо води, біля якого було так приємно посидіти у спекотний день. Приємно, що того дня чоловіки-рибалки відчули справжню конкуренцію з боку слабкої статі. Майя Никифорук змогла не тільки виловити цінний трофей у вигляді коропа і десятка карасів, але й посісти чільне третє місце з-поміж не одного десятка чоловіків. Не пасли задніх найстарший та наймолодший учасники конкурсу Петро Бакун 1934 року народження та Олександр Погинайко 2004 року. Вдалим виявився день і для Олександра Заторжинського, Вадима Каноніка та Анатолія Паращука. Всі з перелічених рибалок отримали цінні подарунки. Варто додати, що усі зібрані під час конкурсу кошти, а це майже 3 тисячі гривень, організатори вирішили передати на користь нашим хлопцям-землякам, які дістали важкі фронтові поранення.
А святковий концерт того дня подарували присутнім працівники міського культурно-мистецького просвітницького центру та аматори народного мистецтва. Цього тижня своє професійне свято відзначали працівники державної служби. Урочистості з цієї нагоди відбулися у залі засідань районної державної адміністрації. На початку присутніх привітав перший заступник голови райдержадміністрації Руслан Смолінський, який передав вітання від голови РДА Олександра Бернашевського, який на той час перебував у відрядженні. Руслан Миколайович відзначив усю важливість та складність роботи державного службовця, адже саме від них значною мірою залежить реалізація програм і успіх реформ, які проводить держава, а служіння народу є їхнім професійним кредо.
Щиро від себе, від голови райдержадміністрації Олександра Вячеславовича Бернашевського, хотів би вас всіх привітати з цим святом. Да, я не погоджуюся, як ми його святкуємо, але, можливо, в тих умовах, які на сьогоднішній день складаються в країні, це оптимальний, скажімо так, варіант. Я погоджуюсь, що, можливо, воно мало би бути по-іншому. Але ви всі заслуговуєте на ті слова вдячності, на ті слова подяки. Я думаю, що від мене особисто це однозначно, але від тих людей, з якими ви повсякденно працюєте, яких ви повсякденно обслуговуєте і з якими ви повсякденно співпрацюєте, проводячи оцей зв'язок між державою і людиною. Тому вам всім в першу чергу здоров'я, затишку, сімейного благополуччя, щоб ви, скажімо, всі свої не негаразди, а, скажімо так, вдома у вас був такий надійний тил, щоб ви йшли на роботу і могли надійно віддаватися оці державному служінню, бо ми всі службовці, на благо нашої малої Дунаєвеччини і України в цілому. Ми зараз бачимо, що дійсно чуть-чуть, можливо, це недостатній рівень, але держава зробила крок на зустріч службовцям, тому що дійсно чуть-чуть помінялися заробітні плати. Я не говорю, що це той рівень, який би ми сьогодні хотіли бачити, чи потрібен для того, щоб відчути себе справжнім державним службовцем, як це декларують і Європа, і все решта. Але на сьогоднішній день, я думаю, це вже є непоганий поштовх на те, щоб десь побачити нас як державних службовців. Тому ще раз хочу вас привітати з святом, побажати вам достатку, благополуччя, От, і злагоди.
До вітань колегам долучився і заступник голови районної ради Віталій Білогаш. У своєму виступі він наголосив, що для пересічних громадян, котрі звертаються в органи місцевого самоврядування, державний службовець уособлює владу, тому на них лежить велика відповідальність забезпечення виконання державою усіх зобов'язань перед своїми громадянами. Віталій Степанович також побажав винуватцям свята здоров'я, благополуччя та успіхів у роботі. За високу професійну майстерність та служіння обраній професії окремі працівники державної служби були нагороджені грамотами та цінними подарунками і подяками. Заступник начальника об'єднаної податкової інспекції Наталія Баранюк, яка була серед тих, хто отримав подяку, згадала своїх наставників, які доклали чимало зусиль для того, аби нові працівники досягли успіхів, та подякувала за їхню працю. 20 років тому Верховна Рада України прийняла основний закон нашої держави – Конституцію, яка стала реальною і дієвою основою розбудови незалежної демократичної держави. За кілька днів до свята, у п'ятницю, біля пам'ятника Шевченку відбулись урочистості з цієї нагоди. Перш за все, присутні на заході представники установ та організацій міста поклали квіти до пам'ятника Великому Кобзарю. Після того, як пролунав гімн нашої держави, зі святом прийняття основного закону нашої держави дунаївчан привітав перший заступник голови районної державної адміністрації Руслан Смолінський.
Прийняття основного закону стало новою точкою відліку в історії нашої держави, закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, стало найважливішим етапом на шляху забезпечення прав людини і громадянина. Це сприяло підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Маємо пишатися цим і поважний наш основний закон, адже є Конституція, є нація, є народ. Та головною ідеєю Конституції став принцип служіння суспільству та благополуччя кожної людини, спрямованості на досягнення єдиної мети розбудови правової демократичної держави. Президент України Петро Порошенко наголошує на тому, що пріоритетами у внесенні змін до Конституції України мають стати питання децентралізації, удосконалення конституційних основ, правосуддя та вдосконалення конституційного регулювання прав і свобод людини і громадянина. Внесення нагальних змін в основний закон дозволить ефективно впроваджувати і реалізовувати реформи та програми розвитку держави.
Основний закон України – це важливий фактор консолідації нашого суспільства, збереження в ньому громадської злагоди, миру і стабільності. Тож нехай у ці урочисті дні повсюди міцніє почуття гордості за нашу країну, за її основний закон, що гарантує втілення мрій і сподівань на краще і благополучне життя у власній державі. Нехай кожен день дарує радість життя, любов і підтримку рідних та близьких, а кожне нове досягнення сприяє процвітанню нашої держави. Бажаю усім мирного неба над головою, міцного здоров'я, щастя, добробуту, родинного затишку у ваших родинах, мудрості і далекоглядності, успіхів у праці та нових звершень заради реалізації принципів основного закону нашої держави. Нехай злагода та мир та добро панують у серцях кожного. Зі святом вас, з Днем Конституції!
До вітань долучилися і секретар міської ради Микола Островський та заступник голови районної ради Віталій Білогаш.
Шановні присутні, 28 червня 1996 року увійшло в новітню історію нашої держави як день великого загальнонаціонального консенсусу, верховенства національних інтересів. Прийнята цього ж дня нова Конституція суверенної України втілила досягнення вітчизняної світової науки та практики конституційного будівництва. Ми прагнемо, щоб задекларовані права стали реальністю, щоб люди почувалися захищеними і впевнено дивилися в майбутнє. Коли кожен громадянин України відчує, що його життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека дійсно визнані найвищою цінністю, тоді ми зможемо з гордістю заявити, що Україна стала незалежною державою. У цей урочистий день щиро вірю у реальне втілення конституційних прав і свобод, зміцнення добробуту наших родин та еволюційний правовий розвиток нашої незалежної європейської держави України. Слава Україні!
За активну громадянську позицію та з нагоди свята почесними грамотами обласної райдержадміністрації було нагороджено кращих працівників і службовців та депутатів міської і районної ради. А гарний настрій присутнім подарували аматори художньої самодіяльності Дунаєвеччини.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко завітало хоч на мить? А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці вріжемо пока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй Хоч на хустинці вріжемо гопака. А ми українці, ми українці, доля в нас така.
Нещодавно свій поважний сторічний ювілей відзначила одна із дунаївчанок. Дунаївчанка Лідія Шевцова прожила нелегке життя. Пережила безліч різноманітних, як приємних, так і надзвичайно важких моментів. Власних дітей у старенької немає, тому на схилі літ її доглядають племінник разом з дружиною. Саме він з теплотою та повагою розповів нам про життєвий шлях ювілярки.
Народилася вона тут, в Дунаївцях. Була така хатинка по набережній, зараз вона 13, а колись вона була 7, 5, 7. В багатодітній сім'ї. Батько її був ткачем, Бронислав Іванович Любецький. Був ткачем. От. Мама присукальщицею, працювала на фабриці тут біля кірхи, сучасної кірхи, там вони у німця-підприємця Гуго Глюка. От. Багатодітна сім'я, два брата і мама із сестрою. Вона сама молодша. От, жили не дуже багато на ті часи, але дружно, як то кажуть, жили. Причому, що сім'я була така цікава. Мій дід був католиком, а бабця була православною. І не сварилися, все було нормально. От. Років було 3, як помер батько. Це було тоді під час громадянської війни, це з 18 на 19 рік. Він ще ялинку приїхав на польські свята, поставив ялинку і помер. Причому так цікаво було, що і моєї бабці мама, прабабка померла в один день. То вона мала два похорони. Це було в грудні місяці 19-го року. Ну, росла як вона, яку вона мала мати освіту? Закінчила фабзавуч, як і моя мама, працювала трохи на ткацькому підприємстві. Потім вийшла заміж, чоловік дуже був хорошою людиною, Шевцов Андрій Юстинович. Вони, коли почалася Друга світова війна, в 40-му році, вони виїхали в Молдавію. Чому? Брат її, Іван Шевцов, він був прокурором. Його туди направили в Молдавію, коли приєднали Молдавію до Радянського Союзу. Вона поїхала з чоловіком теж туди.
Ну, а звідти вже прийшлося тяжко вибиратися. В нього, правда, був коник і фаетон. Вони, значить, проривалися полями, степами, бо дороги ж обстрілювалися. То вони буквально польовими дорогами тікали. Ледве переправилися через Дністер, потім десь сюди, в південь України і Воронезька область. Люди, каже, були різні. Були люди, які розказували, що, значить, в Росії там підійшла до голови колгоспу і попросила, каже, ми біженці, нам нема що їсти. То він, значить, визвав комірника так: три хліба, банку меда, там, значить, яїць, то все, значить, такі. А були такі, каже, що десь тут вже далі, що ви чого удираєте? Бідна, голодна, вони, значить, сидять, їдять. Ви чого удираєте? Хто буде родину захищати? Це була станція невеличка. І коли цієї станції, а німці дуже часто попереджали про бомбардування. Скидали листівки. Ви на стільки-то годин ми будемо бомбардувати, тікайте. То каже, після бомбардировки я прийшла, тих хазяїв вже й не було. Теж втекли, не захищали родину. <laughs> Ну, такі всі різні люди були. Ну, вона була в евакуації в Киргизії. Дуже важко прийшлося працювати. Так як вона була бездітна на той момент, чоловік був на фронті, то її всюди кидали на самі важкі роботи. Там на канал якийсь вони рили. Каже, вода ледяна, бо з Тянь-Шаню потоки. А на горі виносимо, каже, ми цей щебінь виносимо на носилках, а там спека. Там так що в неї ноги того і хворі. Ну, таке, після війни вона приїхала десь в 46-му році з евакуації сюди. Тут побудувалася, потім її цю хатку знесли, де зараз гуртовня, дали цю квартиру. Працювала вона і навіть в торгівлі працювала. Оцей був район, вона там працювала.
А чоловік?
Так. М?
А чоловік?
А чоловік був і фінінспектором, але потім він кинув, бо не міг дивитися на деякі речі. Чоловік її помер, він був простужений на війні. От. <clears throat> Він помер десь в 62-му році. От. Ну, так вона вдовувала. От. Що ще ж можна сказати?
А як ви думаєте, чому от, який секрет у такого довголіття, як ви вважаєте?
Ви знаєте що? Секрет довголіття, мабуть, в праці тяжкій. Бо коли вона була маленькою, то її бабця працювала, її мама, моя бабця працювала, а вона повинна була наносити води по піввідра, Навіть не могла викрутити, там сусіди викрутити їй води, вона носила, треба було, бо будувалися, хатку будували, та стара завалилася. От. Як кажуть, толокою будували. Родичі, знайомі, там сусіди будували. Приходили після роботи, але до того треба було приготувати щось їсти, треба було наносити води. Коротше, вона важко працювала фізично, буквально з дитинства. І ці недостатки, мені здається, що розкош вкорочує життя людям. Розкош. Ресторани задимлені, обжираловки, мені здається, це. А коли людина, ви ж подивіться, навіть є багато людей, які концлагер пройшли і довго прожили. А люди дуже багаті, не виходить в них так. То, мабуть, така причина. Може, ще щось є і в генах. Ну, я не знаю, бо її прадід, він був прорабом, то він прожив десь 85 чи скільки років, не так вже й багато. От. А в них так. Сестра її, моя мати, вона не дожила до 99 25 днів. Померла. Ну, такі якісь вони, мабуть, того, що з дитинства не знали розкоші.
Чимало сил та душевного тепла віддає Лідії Броніславівні і працівник територіального центру обслуговування одиноких престарілих Валентина Світлик. А у день такого визначного ювілею до Лідії Шевцової завітала ціла делегація гостей. Представники районної державної адміністрації, районної та міської ради, директор територіального центру обслуговування одиноких престарілих, а також сусіди. Вітали квітами, подарунками, а ще щирими словами, аби Бог послав ювілярці здоров'я та багато років життя.
Бачите, Бог дав вам таке велике, довге життя, слава Богу. Ви в таких гарних умовах знаходитеся. Ви дожили до такої великої знаменної дати, що люди до старіччя доживають дуже рідко. Це не так просто. Ми це віримо. І ми прийшли сьогодні привітати всі до вас, привітати вас з таким ювілеєм, щоби Бог дарував вам здоров'я, надалі дарував благословіння своє і вашій родині, щоб ваша родина була також щасливою, тому що продовження роду – це саме найцінніше, що є.
Лідія Броніславівна, вітаємо! Бажаємо міцного здоров'я вам, радості і то, що ви дожили до такого солідного віку.
Тільки в Бога.
Так.
Тільки в Бога.
Нехай Бог благословляє і дарує довгих років життя вам.
Дякую. Щиро.
Лідія Броніславівна, ще від територіального центру прийміть привітання. Вам такі квіти. Ви у нас дуже гарна жінка. Ви знаєте дуже добре, що ви у нас така є. І от Валентина Анатоліївна, яка вас обхожує, це наш працівник терцентру. Дай Бог, щоб вона ще вас обхожувала багато-багато років. Вона вас дуже любить, я знаю, що ви її любите. Ви як мати з донькою з нею, да, Лідія Броніславівна? Да. А о, і хусточку теж новеньку ще від терцентру.
Тож дай Боже, щоб ви, Лідія Броніславівно, ще мали час і можливість ще довго радіти життю. Наступний наш сюжет про новини рятувальної служби.
24 червня 2016 року на базі 12-ї ДПРЧ було проведено огляд пожежної техніки та обладнання, яке знаходиться на озброєнні в місцевих пожежних командах. Цей огляд проводився згідно плану. На території Дунаєвецького району знаходиться 4 місцевих пожежних команди, які розташовані в СМТ Дунаївці, Макові, Балині та Томашівці.
І на завершення інформація районного відділу поліції.
Хочу коротко доповісти про результати нашої роботи, напрацювання та наші наявні проблеми. Діяльність Дунаєвецького відділу поліції Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області перш за все орієнтована на захист прав і свобод людини, протидії незаконному обігу зброї, наркотиків, забезпечення дорожнього руху, запобігання протидії корупції, економічної злочинності та будується на суворому дотриманні Конституції України, чинного законодавства, відомчих нормативних актів. <clears throat> З початку 2016 року до Дунаєвецького відділу поліції надійшло 2167 заяв і повідомлень. З загальної кількості в єдиний реєстр досудових розслідувань внесено 352 повідомлення, 1776 розглянуто відповідно до закону України про звернення громадян. Слід відзначити, що у відділі не було допущено випадків неправомірного прийняття рішень. З початку року на території Дунаєвецького району скоєно 352 кримінальних правопорушень. По 79 злочинців встановлено та вручено повідомлення про підозру. 81 кримінальне правопорушення направлено до суду для розгляду з обвинувальним актом. Слід відмітити, що частина скоєних злочинів розкривається по гарячих слідах. Безпосередньо крадіжка мобільного телефону в магазині «Пако», наруга над могилами в селі Тернова, викрадення дитини в селі Вихрівка, розбій в селі Пільний Мукарів, крадіжка грошей в селі Слобідка Рахнівська, крадіжка ноутбука в селі Меньківці, грабіж в місті Дунаївці, де вчинив неповнолітній, угон мотоблока в селі Рудка, угон мотоцикла в селі Голозубинці, угони автомобілів в СМТ Дунаївці, Рахнівка, місто Дунаївці. В селі Залісці затримано чоловіка з опієм. Слід наголосити на трьох останніх випадках незаконного заволодіння автомобілями. А саме, 19 червня в селі Підлісний Мукарів місцевого 51-річного жителя незаконно заволоділи автомобілем Volkswagen Golf, який знаходився біля господарства. В ніч на 21 червня в місті Дунаївці 39-річний житель Кам'янець-Подільська незаконно заволодів двома автомобілями ВАЗ-2105 зеленого кольору 81 року, які знаходилися у дворі будинків по вулиці Червонопартизанській та Шевченка. Одного зі учасників затримано по гарячих слідах, у скоєному він зізнався, особа затримана і понесе покарання згідно Кримінального кодексу України.
На даний час робота працівників поліції орієнтована на профілактику правопорушень. Так, інспекторами поліції в 2016 році виявлено задокументовано 606 адміністративних правопорушень, з яких 14 адмінпротоколів складено на неповнолітніх. На даний час не може не хвилювати стан справ, який склався щодо виготовлення, зберігання та продажу населенню самогону та інших міцних спиртних напоїв домашнього виробництва. Так, з початку року працівниками відділу виявлено задокументовано три факти виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його виготовлення, 7 фактів придбання самогону та інших міцних спиртних напоїв домашнього виробництва та 10 фактів заняття забороненими видами господарської діяльності, пов'язані із продажем спиртних напоїв населенню, відповідальність за яке передбачена статтею 164 з значком 16 Кодексу України про адмінправопорушення. Дані адміністративні матеріали направлені для прийняття рішення до районного суду. По п'яти з них прийнято рішення щодо накладення адміністративного штрафу у розмірі 1700 гривень. Крім того, з початку року поліцейським виявлено 285 фактів розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях та появу громадян в громадських місцях в п'яному вигляді, відповідальність за яке передбачена статтею 178 Кодексу про адмінправопорушення. На жаль, на даний час недостатньо допомоги в даному напрямку ми отримуємо від населення, адже тільки спільними зусиллями ми можемо викорінити незаконну торгівлю алкоголем на території Дунаєвецької об'єднаної громади. На даний час на профілактичний облік у відділі поліції перебуває 307 осіб, з яких постійно проводиться профілактична робота. Проводяться певні заходи щодо протидії стихійній та незаконній торгівлі. Так, з початку поточного року виявлено задокументовано 6 фактів торгівлі з рук в невстановлених місцях, порушення 160-ї Адмінкодексу, а також два факти порушення порядку провадження господарської діяльності відносно таксистів. Робота в даному напрямку постійно продовжується. З початку 2016 року за матеріалами відділу поліції про адміністративні правопорушення без урахування протоколів працівників по нагляду за безпекою дорожнього руху на осіб, їх вчинили, накладено штрафів на суму 21 тисяча 336 гривень. З них стягнуто 16 тисяч 559 гривень, що становить 77%. Що стосується стану аварійності на території Дунаєвецького району, тут слід зазначити, що працівниками поліції постійно здійснюються заходи по забезпеченню безпеки дорожнього руху, які впливають на стан дорожньо-транспортного травматизму. В поточному році виявлено працівниками поліції 59 адміністративних правопорушень, за якими складено адміністративні протоколи за порушення правил дорожнього руху, з яких 15 керування в стані алкогольного сп'яніння. За аналізом стану злочинності слід зазначити, що оперативна обстановка на території обслуговування відділу поліції залишається контрольованою та підрозділ здатен виконувати поставлені завдання.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю усіляких гараздів і пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось. Нехай щастить.